Всім привіт, ребят! Сьогодні ми будемо грати в Rivals і без нікого, без його мапора. Жалко, конечно. Вибачаю ще раз, що мене довго не було. Коротше, і суть цього відео в тому, що я граю тільки з ножом, сет ножом. Ну, сетом ножа. Тобто тільки і тільки. Більше ніяк. Типу, мені не можна більше брати, крім луку, дагерів, ножа та дудки. Ну, мого мікрофону. Або вархону. Тому розпочинаємо. Переходів ніяких немає поки що, але потім. Давайте, чуваки. Опа, самі якийсь, который не самі. Ай, осуждаю игру эту. А, так он сам просит нож. А ну-ка, що, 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 де ти? А... Э, ти ж сказав нож, алло, бл... Собака, собака. Ух, яка собака. Сорі. Ти сам говориш, що ніж, а... Що? Ви бачили це? Я ж мав йому поставити хедшот, логіка де? Де логіка, алло? Я не програю сто двадцять шостому, алло. Так, надо его завести, его надо завести в ловушечку. Ловушку треба його завести. Да дурак, чел, ёперный.
А ёперный театр. Це що таке, б... Ах, муха. Здохни, здохни. Да йой! Ну блін, як? Чому? Ёперный театр. Я не розумію, а, але... А, а, але... Воно де, блін? Ненавижу. Ненавижу играть с этим ножа, когда я не умею с него играть. Да иди ты в жопу. Иди ты в сраку. Чего бы... Ура! Ну, наконец-то я ему дал хэт. Боже мій, боже мій. До речі. Стараюсь бути профіком, а я ніхера не профік. Да. Он дурак. Он мені міг дати хет. Понятно. Первый раунд просранный. Ура! Боже мій. Получу цей гребаний тікет. З цим зіграю. Айо. Тільки ніж, тільки ніж. Да. Пі-пі-пі. Єма! Що я видав? Це було просто невероятно. Що? Це як розумієте, алло?
Нормально. Нормально. Що там було, вопрос? Да. Він вирішив постояти. Ну, прикольно. Да. Ну, один раунд зіграний. Ем, да. Вибачте за неполадки, це не важно, чому в мене тут. А, стопе! Ой, о, боже, навіть прев'ю не дають зробити. Ні, ні, ну боже! Какое измерение? Я так хочу взяти снайперку, але... Блін. Це капець. Ну що за измерение? С ножа играть на измерение? Я вообще, вообще тут не вмію грати. Алло, братик. Що я тільки що дав? Я не мав це дати, але гаразд, окей. Він трішки шістдесят восьмий уровень. Вибачте, що інколи не можу не говорити. Де воно? Иди сюда. Ура. Ура. Так, давайте я зроблю прев'юшку спеціально для вас. Ось так от, ось так от. Ні, зачекайте, мені потрібно отак от зробити. Все, спасибо. Що? В нього є оці штуки. Тапалки. Я їх називаю тапалки. Окей. Все, дякую за прев'юшку. Ай, собака! Малика мене. Якщо в нього цей. Да.
В нього ці. А я не можу, я ж забув, я хотів взяти, але не можу. Ладно. Що? Окей. На, на дуже добрій ноті закінчуємо. Я не знаю, що говорити зараз. Мабуть, мій прайм повернувся. Тому закінчуємо на цій добрій ноті. Всім гарного дня. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайкусик. І колокольчик не забувати теж. Це все те можна робити, але я вас не заставляю. Ладно, давайте. Удачі вам в житті.